Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, шостого листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. шостого листопада – день визволення Києва від німецьких військ. Віряни вшанують пам'ять святого ісповідника Павла. Далі веселіше. Всесвітній день без паперу, день кешбеку, день саксофону. Вітаю всіх причетних. День баскетболу, день керівника команди та день чоловіки готують вечерю. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. А свої іменини шостого листопада святкують. Увага! Арсеній, Анатолій, Василь, Віктор, Гаврило, Герман, Костянтин, Лука, Микита, Микола, Павло, Єфросинія, Клавдія, Ніна та Олександра. Привітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна починати ризикованих справ, не можна позичати чи давати гроші в борг. Після заходу сонця забороняється працювати. І це буде завтра, шостого листопада. Слава українцям і слава Зе Ес У!